Привіт всім привіт! Друзі, вас вітає Колян на карті Аграрний край. Всіх вітаємо. Підписникам привіт, гостям канала привіт. Надіємося, гості канала стануть підписниками. Не проходьте мимо, з нами цікаво, з нами весело. Отже, що ми будемо в даній серії робити? В цій серії нам треба срочно, срочно, нам треба посіяти пшеничку. Пшеничку нам треба посіяти. Нам дали от такого трактора. Я коротко розповім, що ми будемо далі робити. Нам треба купити курей, нам треба посіяти пшеницю. У нас найми дуже великі. Колян зустрів земляка одного, той по стройкам вештався, а комбайнер і тракторист дуже класний. От, позапропонував йому на роботу. Колян уже ж фермер, великий фермер, вже поля є, вже Коляна узнають. А той каже, так нас, каже, тут багато є. Каже, скільки, ну, каже, люди, каже, працюють, той там, той там. Так Колян каже, давай собирай. Ну, і будемо працювати, люди наймають, люди хочуть, щоб працювали, спеціалісти потрібні. І отже, люди прийшли до Коляна, і в Коляна будуть працювати люди. Колян уже фермер, як би сказати, великий. Колян буде платити дуже хороші кошти їм. Ну, не такі, щоб і великі, але не обіжатиме. Хоча ви знаєте, як сказати, що українець українця швидше нагне, чим хто-лібо. Ну, суть не в тому. От, Колян не такий. Колян нормальний, Колян класний. Так, є у нас таких два маза. Так, ми зараз будемо, нам треба далі. Давайте по порядку. Твою мать. Ладно, рекламна пауза. Я вас попрохаю, хто дивиться даний відеоролик, поставить лайк цьому відео. Це такий палець догори, такий чорний, жирний, так лайк поставить, вам воно нічого не коштує, це займає буквально пару секунд вашого времени. От, ніяких капіталовложень не потрібно, просто поставить лайк і це покажуть другим глядачам. Це відео YouTube буде бачити якусь активність. Напишіть якийсь коментарі, хто звідки, да, хто чим займається, кому може день народження я привітаю, о, чи ще щось. Ну, буде актив, буде показувати. У нас найми, 46 поле кукуруза, тут дуже багато техніки. У нас льон, тут теж треба збирати. Хлопці довольні, техніка класна, кажуть, ти шо, Колян, йо-майо, ми мечтали тільки про таку техніку, нова, в холдингах, <coughs> вибачаюсь, в холдингах до людей відносяться як до людей, не так як, <coughs> самі знаєте, де, вибачаюсь. От, кормлять, селять, агрономи вообще, ну, люди прекрасні, та й хлопці виконують свою роботу, роблять свою роботу, не халтурять, от, тобто чіплятися немає до чого, всі адекватні, всі нормальні. Так, насамперед, давайте ми поставимо сіять, тому що ми можемо не спіть посіяти нашу пшеничку. Так, тут пшеничка, нам треба відкрити сіялочку.
Нам треба загрузити семена й добрива. Тихо, не розбийся. Так, тут у нас семена. Тут у нас семена. Насамперед треба загрузитися і поставити, бачиш, впереді. Передній відсік — це у нас семена. Так, давай ще поб'ємо машини і все буде. Да, от бачиш, передній відсік семена, а той відсік у нас добрива. Нам треба быстренько. Цей відеоролик, наверно, ми розтягнемо оце все дійство на пару відеороликів, тому що в один нічого ми не вспіємо, кукурузи дуже багато. Ну, льон, звісно, льон, да. Льон там не дуже такий, як би сказати, давай ще кришу отбий, я молодець. От, а от кукуруза по кукурузі, да, по кукурузі буде дуже, дуже, як би сказати, будемо вже ми закінчувати це все в слідучому ролику. Тихо, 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 тихо. Отак. Є. Отлично. Так. Давай злажуйся, не видьоргуйся. Далеко ми не будемо. Посіємо одне поле пшениці, нам хватить того поля на солому, а ці поля оставимо. А ці поля оставимо ми з вами на... Так, поїхали. А ці поля ми з вами лишимо на щось, придумаємо, що ми будемо сіяти на цих двох остальних полях. Ми оце здорове поле посіємо, ми соєдинили, да, в тому ролику. Коротше, хто хоче знати більше, переходьте на канал, там є розділ плейлисти, і в плейлистах ви знайдете все, що треба Коляну. Ой, ну, весь шлях Коляна ви побачите. Весь шлях ви Коляна ви побачите. Так, робимо курс. От, весь шлях Коляна, де, що, як він починав, де як нанімався, де бичував і тому подобне, все там є. О, ви все там побачите. Так, починаємо ми звідси, да? Так, у нас пшениця, да, пшениця. Все як полагається, бо я зараз посію, я можу. Я парень такий. Ну, Колян, вірніше, парень такий, що. Опача. Так.
Зараз ми зробимо так. Тихо будь. Посіять то ми посіємо в цьому ролику, а от остальне ми не встигнемо. Все. Все. Назвем, ну, давайте назвем. Петька буде сіяти. Петька це у нас буде Петька, Петька хохол, Петька українець буде сіяти у нас. Я теж хохол, і Колян хохол, всі ми хохли. Нормальні люди. Так, хорошо, все. Так, все сіється, все робиться. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ми зараз тут запустимо спочатку наш льон. Спочатку ми запустимо наш льон. Так. Буде у нас льон працювати. Хопа, пошов. Пану, що не можна. Де-де-де-де. Куди ти їдеш? Ти ж казав, що ти спеціаліст. Бачите, він по цьому погано орієнтується. Так, льон пішов і побіжав. Не просто пішов, а побіжав. Так. Тут отак. Я не поняв. Що не так? Отак, напевно, треба. Ідіотохромосому. Ну нічого. Буває таке. Так. Так, от тут ми ось його поставимо.
Отак от він стане. Для нас солома теж дорога. Теж дорога. От. Люди скосять і все в них буде добре. Так. Все. Почали пацани косить льон такими джониками. Ну, джоники це з того цього. Тепер йдемо ми сюди, в оцей великий холдинг. От. Отакий буде. Отакий буде стейджер, тягать буде отакий перегрузчик. Здоровительний, тут кукуруза. Так, отут у нас будуть Нью-Холланди, Джон Діри з такими жаточками працювати. Кукуруза це капець. От. Все, значить, починаємо ми. От тут щось. Тут я трошечки відкосив усе це. Це все, якщо що, це все найм. От. Щоб дощ піде, це. Ну, мені по косовиці, то по барабану, як би то сказати. А от посів, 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 щоб устигнуть посіяти пшеничку. Так. Так, давайте спочатку запустимо, і він буде поїхав. Давай, дружбан. Пошоль, пошоль, пошоль. Так. Тут ми розгортаємо. Ну і починаємо ставити наших хлопців. Починаємо ставити наших хлопців, щоб збирали нашу кукурудзочку, а ми будемо собирати в них кукурудзочку і вигружати в машини. Машина з великими прицепами. Фури Volvo. Ну, давайте десь отут ми заїдемо. Так що якось потихеньку, потихеньку починаємо розвиватися, потихеньку щось будемо заробляти. І купимо мрію під дім, як то кажуть. Так, лупенде, лупенде. Так. Так. Ну, давай, ты чего? Давай, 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 давай. Поехали, поехали. У нас все впритик, все впритик. Ну, от ми в цьому відео ми так розставимо їх.
Більш-менш. А вже в слідужому будемо закінчувати. Тому що дуже багато роботи. Хлоп. Нью-Холланди гарні. Ну, кукуруза, Джони, Нью-Холланди, роторні, все як полагається. Ух. Красотища. Так. Джони. Джоники пішли. Джоники з кукурузною жаткою, Джоник це ух. Я не поняв. Ага. А що за... Я що, не можу передати, чи що? З Нью-Холланда. Ви мені тут давайте не это. Не хераборьте. О, ну так це друге діло. Що ти? Що ти? Торопиться надо, братан, торопиться. Джоник, ти що? Ви ж красавчики. Ви в кукурузі, це ж... Ви ж боги в кукурузі. Джоники. Кейс, Джон, це ж боги кукурузи. О, диви, цей нормально. Бачиш, дуже багато техніки і вже FPS просідає у мене. Ну, слабенький комп'ютер, що я зроблю? Так, давай, поїхали. О, це щось уже откидає шнека якогось Бена. Кукуруза, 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 овощі. Отакі от машини у нас, бачите, під загрузку стоять.
Так, а це ми заїдемо тут. І там хлопці з льоном будуть вигружатися на краю. Їм перегрузчик не потрібний, а тут перегрузчичок потрібний. Тут без перегрузчика нікуди. На кукурузі, да, хто в цій темі, той знає, що перегрузчики на кукурузі це ух, тема. Ну, чого вони викидають шнек? От я не розумію, зачем він викидає шнек. Це просто катастрофа. Так, тут треба зробити. Щось таке робиться. Так, ладно. Все хорошо, все добре. Почали ми, все працюємо. Все у нас працює, тут у нас працюють, тут працюють, все як полагається. Так, що у нас тут, дядя Степа? Все работає, да? А кришку якщо закрити, ні? Треба встановлювати. Та він ще тільки края обходить. Ну, я думаю, що він встигне. Я так думаю, що він встигне, а там будемо побачити. Так, хорошо, хорошо, хорошо. Все працює, все добре, все прекрасно. Ну що ж, друзі, все ми поставили, все у нас працює. От. Надо йти купляти курочок. Так, зараз побачимо, що ми тут можемо робити. Ух ти, тут такі двері ще є. Де. Ух ти. Йо-майо, ми тут можемо зайти. Да? Можемо? Ніфіга ся. І що, і ці двері відкриваються? Ні, не відкриваються. І що далі? Опа, що ми тут можемо? Це типа така ця. Ух ти. Та, бомба, ракета, петарда. Так. Так. А де ж нам? Ага. Тут ми теж можемо заходити, да? Так, ага, отак, да? Так. Курица! Ну, ми вже будемо брати куриц. Куриц ми будемо брати, наверное, з вами таких уже, дорослих. Нафіг нам. Так, 1200. Ох, ніфіга себе. А що? А, вибрати, да? Ну, давайте. Що ми можемо? Давайте ми 100 штук їх візьмемо. 99. Ага. Отак, більше не можу, да? Купить, да. Есть. Тепер вибрати.
В смысле? Давайте 120 хай буде. Ну і петуха, естественно. 12 петухів надо. Петух на 10 курок. Так, 12 петухів є. Ух, де вже ходять, бач. Все як полагається. Треба закрити, бо потікають. Так, ага, слідуючий. І будемо ролик ми заканчувати, бо це буде, воно затягнеться на... Ого-го. Так. Давай, ти чо, е? Може хтось нуждається в розгрузці. Йо-моє. А що такое? Баг якийсь чи що? Що за... Що я не можу купити курей? Хм. Странно, но факт. Тригер не робить. Прикинь. О, тільки щось було, да? О! Охереть. Сразу петухів. Потім курок. Все, вони будуть потихеньку у нас плодитися. О, все є. Диви. Бач, красні, білі, все як полагається. Так, що ж, друзі мої, на цьому ми будемо з вами ролик закінчувати. О.
В слідуючій серії ми це все будемо закінчувати, да, збирати кукурузу, туди-сюди. От у мене вже, дивіться, скільки їх нуждається в розгрузці, але у мене ролик вже він більше 20 минут, а це хреново, хреново. Його мало хто дивиться, а треба по просмотрам, хоча б, щоб було про 30% просмотра. От, ну, такого плану. В слідуючому ролику ми будемо все це закінчувати. Я дуже вам сильно вдячний. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і включити кнопочку колокольчика. Дай Бог всім здоров'я, будьте здорові, будьте всі чимними, і давайте будемо людьми. Всім пока-пока.